Всім доброго вечора. Сьогодні добігає завершення один проект. Той, що по інкубатору. <clears throat> Підведемо підсумки. Значить, починалось все з цього. Потім. А, ні, це тут сварочний апарат. Потім розглядав, як розбирав, господи, терморегулятор Rex C410. Потім вже малював загальні схеми, як мені звести воєдино живлення від акумулятора і від блоку. Це ви вже бачили. Далі я розібрав знову таки терморегулятор. Ну, це відео ви теж бачили. Я шукав, як зробити мінусову напругу. Далі. А, це шим-контролер. Це трішечки, трішечки те і трішечки не те. Ось теж плюс-мінус шукав через ділитель, через батарейки, через все. Тут уже готова система, почав зводити воєдино. Тут уже паяв ось цю платку, яку в результаті я перепаяв і переробив. Тут я вже прикидав на макетну плату, скільки всього треба буде проводів. Ну і сьогодні я вивів таку загальну схему. Я залишу її собі в стороні як підказочку, а вам на чистому папірчику намалюю, як то кажуть, з нуля. Як це все в мене продвигалося і на чому воно це все зупинилося. А хто мою ручку з'їв? Ага. Є ручка, все є. <clears throat> Трішки фонового шуму, вибачайте, тому що в мене на зарядці отой один із тих двох братів-акробатів. Тому вони трішки люблять пошуміти. <clears throat> Значить, якщо в двох словах, маємо Це взагалі повна схема, з чого складається мій інкубатор. Акумулятор, блок живлення. Далі є система реле, мінусовий провід мінус йде спільний. І я намалюю його ось так от мінус, намалюю, що він пішов далі. В системі реле я зображаю його, можливо, не так, як там в книжці десь намальовано, я його зображаю по-своєму, але думаю, що ви трішки мене пробачите за мою наглость. Значить, плюсовий провід з АКБ і плюсовий провід з блоку живлення пускаємо на реле. Реле ще має управляючі контакти, які живляться від блоку живлення. Тобто в нормальному режимі, коли, допустимо, зникло світло, блок живлення не працює, реле повертається в своє початкове рідне положення, в якому воно зараз ось знаходиться. Тобто ми вже це проходили. Реле п'ятиконтактне, замкнуте постійно на одну клему, а коли подаєш напругу на управляючі контакти, реле перемикається на цю сторону. Так от, коли подаєш напругу, коли з'являється живлення, контакти перемикаються і стає задіяний плюс від блоку живлення. А ось ці контакти — це контакти управління реле. Так, мінусовий провід пішов далі. Цей блок реле, до речі, був зображений одним із моїх перших відео на каналі, коли я говорив про інкубатор. Значить, далі нам треба регулювати температуру. І так як я вже добився того, що в мене блок живлення, тобто регулятор живиться не від 220 вольт, а від блоку живлення комп'ютерного. Це комповий там ATX 250 Вт. То в мене звідси, будемо грубо говорити, да, виходить два проводи. Ось звідси з реле виходить плюс і общий з акумулятора і з блоку живлення общий мінус. Вони через Блок управління — це ось ця платка. На цій платці зібране джерело двохполюсного живлення. Ну, тобто двохполярне питання. З цієї платки виходить. Там, якщо ми беремо 12 вольт, то у нас з неї виходить плюс 5, мінус, ну, там плюс 6, да, плюс 6, окей, мінус 6. Ну і, собственно, наш мінус, то есть 0. Саме 0, тому що йде плюс 6, 0, мінус 6. Я тут трішки не так написав, але суті це не міняє. Уже з цієї платки у нас наші плюс 6, мінус 6 вольт йдуть на регулятор. Йдуть на регулятор. Він у нас буде рег, да, регулятор. І йде мінус. Контролюю ще зйомку відео, бо. О, наче все нормально. Іде на регулятор, а вже сам регулятор у нас плюсовий провід, який у нас іде, тобто у нас вже все, у нас чітко є плюс-мінус, да, 12 вольт. І з цього блока двохполюсного живлення у нас іде те живлення, яке нам треба на регулятор, а ось цей наш плюсовий провід, він іде. Блін, ручка перестає писати. Він іде, цей плюс, далі на нагрузку. Ну і, собственно, мінус можна взяти звідси, можна взяти звідси, а можна випустити прямо з регулятора, бо він у нас підходить до регулятора, да? Мінус. І плюс. І реле.
Знову ж таки, реле. Управляючим контуром реле являється два провідка, які виходять уже, власне, з регулятора. З регулятора виходить два проводка, які на нагрузку навантаження, тобто нагрузка, да? Тобто сам наш тен, спіраль нашого інкубатора, якщо ми вже говоримо про таку про таке формулювання, таку формулювання, да? І якщо ми маємо загалом, маємо два вузли. Перший вузол — це блок живлення і реле, подвійне там реле, ось таке. На проводках тут було, тут же ж на цьому столі для вас зібрано перед вами. І другий блок — це регулятор зі своєю окремою платкою, яка змушує його працювати від акумулятора і від блоку живлення. Спитаєте, що це таке? А це не що інше, чим типу китайський DC-DC підвищуючу, понижуючий перетворювач, який у нас має регулювати стабільність напруги. Він виступає зараз у мене в ролі стабілізатора. Поки що в мене немає нічого другого, щоб поставити на його роль. Китайські оці маленькі платки, вони зі своєю задачею, як виявилось, не справляються. І погрішність їхня в тому, що вони занижують от десь приблизно на рівень падіння напруги, вони занижують напругу, яка виходить або звідси, або виходить звідси, вони її занижують. А от сам регулятор має одну, не знаю, чи приємну, чи неприємну, приємний чи неприємний нюанс. Напруга, яка ось тут складається, 6,6, тобто 12 вольт, має бути не меншою, ніж 12,5 вольт. Якщо в нас буде менше 12 вольт, то регулятор починає працювати неправильно. Менше 12,5 вольт. Тобто Мінімальна напруга, яка має бути на ньому, на цьому регуляторі, це 12,5 вольта. Це візьміть собі на замітку. Чому я загострюю на цьому увагу? Все дуже просто. Коли ми працюємо від акумулятора, акумулятор у нас працює по принципу максимально заряджений, там, допустимо, 13 вольт, а в моєму випадку, коли акумулятори складаються з батарейок 18650 і підключені по схемі 3S, то там максимальний заряд 100% це 12,6 вольта. А в нас уже поріг 12,5. Тому в ось цьому розрізі, в ось цьому розрізі, в ось цьому моменті, перед саме, тобто ось цей плюс ми не трогаємо. Цей плюс, який пішов на навантаження через реле, його ми не трогаємо. Ми беремо ось цей вузол, який йде на нашу плату двохполюсного живлення. Беремо його, ось цей вузол, і сюди вставляємо стабілізатор. Підвищуючий стабілізатор. І я на ньому виставив, що мені пам'ять не зраджує, 13,5 вольт. І потім уже стабілізована напруга подається на... Блін, в мене ручка кончається. Йо-моє, вона в мене прописала на 10 років. Ну нічого, будемо паркером писати, у мене ще десь паркер є. А, він у мене в барсетці, точно. Так от. Які плани на майбутнє? На майбутнє. Так, стабілізатор 13,5 вольт. Можна ставити 14, в принципі, ну, нормально. Оцей парень, там втрати на ньому зовсім мінімальні, тим більше, що конденсатори в мене стоять не 10 вольтові, а 16 вольтові. І там потреблення у цього регулятора 0,065 ампера.
Тобто він, ну, по суті своїй, він на себе там бере вообще сміх. Дуже мало. Але має бути напруга в тонусі. Тому що якщо не буде напруги, він буде працювати некоректно. Це можна застосувати, ось цю всю схему, не лише для інкубатора. Тобто ми маємо систему безперебійного живлення на реле зі стабілізатором, підвищуючим стабілізатором, який в свою чергу має дроссельну і конденсаторну ємність таку, яка забезпечує, нівелює момент переключення на ось цьому реле. І наш регулятор в момент переключення не вимикається. Він не тухне, як він робив це раніше. Далі регулятор стабільно вмикає, вимикає подвійне реле. Чому подвійне? Тому що я цей плюс розділив на дві частини і зробив два реле, але вихід у них також з двох один спільний. Тобто я навантаження просто розділив на два реле, тому що навантаження в мене близько або трішки більше 8 ампер. І хоч вони й короткочасні, але часто спрацьовують реле. Так от, бачу вже приблизні ваші коментарі. Ну, це, скажімо так, речі, над якими я й сам задумувався. Ви бачили весь процес ось цього всього, що зараз перед вашими очима. Я це показував на стрімах, я це показував на відео. <clears throat> На своєму каналі ви бачили, що я багато чого, як сказати, вчився типу разом з вами і багато чого вам демонстрував. Багато в які моменти сам вникав більш детально, тому що дуже великий період часу минув з того моменту, як я займався ремонтами. А коли ремонтами займався, то я, скажімо, і не сильно вникав, допустимо, в джерело, там, як зробити самому джерело двохполярного живлення. Ну, мені це було не потрібно. Мені потрібно було розуміння там РЦ, ЛЦ, цепочок, як вони працюють, куди йде накачка, ну, тобто ви зрозуміли. Мається на увазі ВРМ живлення відеокарт, процесорів і так далі, і так далі, як працює шим.
І от всі оці моменти. Тобто комп'ютери, ноутбуки то одне, а ось ця ось електроніка це зовсім інше. Тому в цих моментах я також розбираюся з вами, читаю обов'язково ваші коментарі. Дякую, до речі, за них. Я вже не занурююсь там, скажімо, в такі нюанси, що між оцими контактами там від плюса до мінуса стоїть діод, який буде шунтувати обратний виброс. Тут теж стоїть діод. Тобто, ну, тут багато таких моментів, які просто, зрозуміло, не малюю, але воно це все є, воно це все зібране, воно це все працює. Як це все працює, я викину в шортс в коротких відео. Тому заходьте на телеграм-канал, заходьте на YouTube канал, ставте лайки, підписуйтесь. Стараюсь для вас, будуть якісь запитання, задавайте коментарі також, як то кажуть, приветствуються. Так що все, всім па-па, гарного вечора.